Такий мульчер знову в наявності, але зараз вони під торгівельною маркою GRÜNWELT, завод-виробник WEIMA. Шановні, це техніка для Європи і отримуємо ми її з Європи. І у нас дуже багато запитів на цю техніку. Хто чекав, мульчери в наявності. Зараз вони йдуть під маркуванням GW-X700. Я вас з ним познайомлю. Відразу хочу сказати, що він вдосконалений, і хто собі шукає техніку, яка буде перебивати вашу траву або хащі, або гілочки тоненькі під мульчу, саме ця техніка вам допоможе. І зараз я вас з нею познайомлю. Дивіться, ну, по-перше, наскільки зручно нею керувати. Тепер головне – це двигун. Потужний двигун, вже посилений 9,5 кінських сил, бензиновий від виробника GRÜNWELT. Повітряний фільтр, який має 3 ступені очистки. Подивіться, які колищатка. А зміцнили колеса, щоб не пробивались. І це дуже-дуже вагомий такий внесок, тому що ми чули від вас зворотній зв'язок. Тепер по характеристикам. Ширина захвату робочого органу 700 мм. Хочу показати, які у нас тут ножі. Дивіться, ось так. Бачите? Ігрекоподібні ножі, вони обертаються і перебивають все. Висота обробітку від 8 мм. Ось тут у нас опорні колищатка. За допомогою ось цих колищаток, обертаючи ось так, ми регулюємо висоту обробітку. Тепер по органам керування. Ну, дивіться, наскільки зручно його тримати. Регулюється по висоті руль. Ось так. Тепер, дивіться, у нас є розблокування, тобто вижали важіль, він сам обертається навколо своєї осі. Також це досить легко. Коробка, три швидкості вперед, одна назад. Ось так. Під лівою рукою, отак ось натискаючи, ми вмикаємо робочий орган, тобто ножі, а під правою рукою ми вмикаємо швидкість, натискаємо ось так, і він рухається. Кому цікаві ось такі мульчери, є в наявності. Хто бажає, можливо, побачити, як він працює, ми додатково, можливо, покажемо, протестимо, але я дуже багато знімав, він круто працює. Зараз я знайомлю з тим, що вони є в наявності під торгівельною маркою GRÜNWELT. Хто бажає самі замовити ось такий мульчер, чекаю вас в коментарях. Підписуйтесь, коментуйте і задавайте питання. Будуть питання зняти його в роботі, обов'язково знімемо. Дякую.